Громадська організація «Рідний Кіровоград» із іншими активістами і небайдужими людьми провело акцію «Вам холодно». Насамперед, ця акція спрямована була на підтримку військових. Ми, люди не пасивні, і люди, які проживають в місті Кіровограді на території України, об'єднувалися і допомагали насамперед військовим, які зараз знаходяться в зоні АТО.
Так, шановні гості, рукопашу гопак.
Не треба бути пасивним, приносити теплі речі, продукти харчування на допомогу військовим. А ми, як волонтери, їх передаємо.
Відданість Україні, українському народу і дякуємо за те, що ви захищаєте нас.
Мета цього фестивалю – це привернути увагу до проблеми військових, це відсутність або просто дефіцит теплих речей. І я думаю, що завдяки цьому фестивалю прийдуть небайдужі люди, які здадуть кошти, які щось куплять тут, щось таке цікавеньке, патріотичне. І ці кошти будуть зібрані для покупки теплих речей для військових в зоні АТО. Ну, я думаю, буде проводитися ще багато заходів для того, щоб привернути увагу до наших військових в зоні АТО, тому що вони все ж таки потребують допомогу, незважаючи на те, що змінюються міністри оборони, змінюються інші чиновники, але все ж таки грошей для нормального спорядження, екіпірування військовикам бракує. Тому волонтери повинні працювати, і всі ми, громадяни України, повинні працювати для того, щоб допомагати нашим хлопцям. Треба не зупинятися.